У нас есть возможность пообщаться с одним из организаторов тарифного Майдана, это лидер радикальной партии Олег Ляшко. Олег Валерьевич, скажите, пожалуйста, действительно ли тарифный майдан продолжится или это все же была пиар-акция передвыборная?
Ні, я думаю, що всі ті, хто сподівався, що ми розійдемося перед виборами, що ця акція була пов'язана з виборами, і не чекайте. Бо насправді вибори закінчилися, життя продовжується. На превеликий жаль, життя мільйонів українців зовсім не те, яке б вони хотіли. І результати виборів це показують. Коли надзвичайно низька явка, люди чого не прийшли на вибори? Вони просто не вірять. Вони не вірять, що в результаті цих виборів щось зміниться, що обрані ними ради будуть вирішувати їхні проблеми. Тому люди просто проігнорували і не прийшли. І це, до речі, вирок владі, якій не довіряють, бо побачили, вибрали президента, який їх обдурив, вибрали парламент, який не влаштовує їхні сподівання. Те саме і з місцевими виборами. Тепер, що стосується тарифного майдану. Навпаки, акція після виборів ще більше буде розростатись і продовжуватися, бо за кілька днів після виборів мільйони людей отримають платіжки. Ці платіжки будуть удвічі-втричі суми нарахованих платежів за комунальні послуги будуть більші, аніж доходи, які мають громадяни. Особливо пенсіонери, бюджетники, безробітні тощо. Тому ми тут стоїмо. Наші вимоги дуже прості і однозначні. Ми вимагаємо скликання позачергового засідання парламенту для прийняття цілого ряду законів, які б дали можливість реально знизити вартість видобутку українського газу, і як наслідок це дало б можливість реально знизити тарифи. Ми вимагаємо від президента Порошенка розпустити незаконно призначену ним Нацкомісію з питань регулювання ринку комунальних послуг, яка встановлює драконівські тарифи. Керує цією комісією Вовк, прізвище Вовк, це колишній менеджер з фірми «Рошен» Порошенка.
Скажите, все же. Да, Олег Валерьевич, у нас программа все же посвящена итогам выборов. Мы тарифы обсуждаем очень часто. И вот эти итоги выборов для радикальной партии, ну, вы считаете, что такой низкий результат, он связан с низкой явкой или?
Ні, я не думаю, що лише з низькою явкою, але екзитполи, які ви оприлюднили, це екзитполи лише по містах. Давайте згадаємо, що більше все-таки людей підтримує радикальну партію в сільській місцевості. І тому я пропоную дочекатися результату. Бо, наприклад, у нас є дані по Чернігівській області 15% за радикальну партію, по Київській області майже 13%, по Сумській 12%, по Черкаській до 12%, по Кіровоградській понад 10%, в Рівненській до 10. Тобто за нашими екзитполами більш-менш ситуація нормальна. Але насправді я хотів би ще раз звернути увагу. Савік, безумовно, програма присвячена результатам виборів. Але життя після виборів не припиняється, а продовжується. І я саме на це звертаю увагу наших глядачів. Про те, що вибори закінчились, обіцянки, які з мільйонних бігбордів звучали, всі забули на другий день після виборів, а далі починається жорстке життя.
Безробіття, ціни на ліки, ціни на продукти харчування, космічні платіжки і так далі. І саме тому Радикальна партія тут незалежно від результатів виборів стоятиме, поки свого не доб'ємося. Бо тарифний майдан – це не питання виборів, це не питання піар-акції. І я пропоную всім іншим політичним силам долучатися до тарифного майдану. Бо наше завдання – треба просто захистити людей. І тому, користуючись нагодою, дякую, що дали можливість включитися, я закликаю українців приїжджати в Київ на тарифний майдан. Ми маємо захистити наше право на життя в теплих квартирах.
Спасибо, Олег Ляшко, спасибо, Вера Свердлик.